Окупанти 3 тижні як використовують хімічну зброю на Донецькому напрямку. Про це зазначає бригада «Рубіж». Також детальніше розглянемо і це питання. В зоні відповідальності бригади НГУ «Рубіж» російські окупанти активізували свої наступальні дії, попутно застосовуючи хімічну зброю. Далі буду цитувати, що йдеться у повідомленні бригади у телеграм-каналі. Вона, на превеликий жаль, завдає багато лиха нашим захисникам. Ці боєприпаси вирізняються надзвичайно швидким розповсюдженням отруйної речовини, яка вмить розходиться по бліндажах. Рубіж також заявляє, що у ворога в оперативному тилу є резерви до двох повноцінних рот, яких у будь-який момент можуть відправити на штурм. Далі знову ж таки цитую: окупанти використовують у своїх штурмових діях мотоциклетні підрозділи, також цивільні автомобілі, зазначають військові. Але й наголошують, що ведеться злагоджена робота над ліквідацією штурмових груп окупантів. Це відбувається за кілька кілометрів до наших позицій. Ну і також, якщо ми розпочали говорити щодо того, що відбувається на фронті, хотілося б додати і позитиву, поговорити і про втрати противника, адже російські війська втратили за добу на війні проти України 1200 осіб, а також засіб протиповітряної оборони. Адже загальні бойові втрати російських окупантів від початку широкомасштабного вторгнення в Україну, починаючи з 24 лютого 2022 року по 16 червня 2025 року, становлять близько 1 мільйона осіб. Зокрема, 1200 осіб за минулу добу було ліквідовано нашими силами оборони. Про це йдеться в повідомленні Генерального штабу Збройних сил України. Так, російська армія протягом минулої доби втратила два танки. Щодо бойових броньованих машин, то втрати сягають 7 одиниць, щодо РСЗВ – 0, але от щодо засобів протиповітряної оборони варто зазначити, що один засіб протиповітряної оборони було вражено нашими захисниками протягом минулої доби, як і 18 артилерійських систем. Щодо гелікоптерів та літаків, протягом всього повномасштабного вторгнення було знищено 416 літаків, а також 337 гелікоптерів. Щодо БПЛА оперативно-тактичного рівня, то зі зведення бачимо, що протягом минулої доби наші оборонці знищили 95 одиниць, а також 9 крилатих ракет. Щодо автомобільної техніки та автоцистерн, то щодо статистики бачимо 79 одиниць було знищено. Щодо спеціальної техніки, одну одиницю спеціальної техніки наші оборонці знищили за минулу добу. Тож, друзі, бачимо, що титанічну працю наші захисники виконують кожного дня, виборюють кожен шматочок нашої землі. Ви, в свою чергу, не забувайте їх і підтримувати своїми донатами, адже це дійсно дуже важливо для наших захисників, щоб вони бачили, що в тилу залишилася підтримка для них також. А от щодо втрат, якщо далі говоримо, то нині британська розвідка озвучила втрати КНДР у Курській області. Розуміємо, що рашисти залучилися підтримку і північно-корейських військових. Про це говорили Під час того, як відбувалася Курська операція, і так під час наступу в Курській області Корейська Народна Демократична Республіка могла втратити понад 6 тисяч своїх військовослужбовців. Про це йдеться в останньому звіті Головного управління розвідки Міністерства оборони Великої Британії. Вони вважають, що головною причиною значних втрат стали масштабні десантні штурми з високим рівнем виснаження особового складу. Далі буду цитувати. Загальні втрати становлять більше половини від приблизно 11 тисяч військовослужбовців КНДР, які спочатку були розгорнуті в Курській області. Звіти з відкритих джерел свідчать про те, що КНДР згодом перекинула до Курська обмежену кількість додаткових військ. Зазначається, що 4 червня секретар Ради безпеки Російської Федерації, також екс-міністр оборони, друге за декілька місяців зустрівся із Кім Чен Ыном. У розвідці вважає, що він був ключовим співрозмовником у темі підтримки незаконного нападу на Україну. Ну і крім того, як відомо, влітку минулого року Росія та Північна Корея уклали договір про всеобічне стратегічне партнерство, що передбачає взаємну допомогу у випадку збройної агресії. У серпні цей документ був ратифікований обома сторонами. Ну а вже в жовтні південно-корейська розвідка повідомила, що КНДР направила до Росії близько 3000 військових для участі у війні проти України. За їхніми даними, ці сили розмістилися на сході Російської Федерації, зокрема у Курській області, де брали участь у бойових діях разом із російською армією. А от взимку українські військові захопили у полон двох солдатів КНДР, які воювали на Курському напрямку, ну і обидва були поранені, але вижили. Їх допитали слідчі СБУ. В Росії визнали участь військ КНДР у війні не одразу, лише після заяви про припинення операції в Курській області. І так начальник Генерального штабу Російської Федерації Герасимов заявив, що північно-корейські війська діяли на цьому напрямку разом із підрозділами ЗС Російської Федерації. Ну а тим же часом і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук, як завжди, в себе в телеграм-каналі підбадьорює українців, знову ж таки намагається робити все можливе, щоб не сіяти паніку, щоб українці вірили і надалі щодо наших Збройних сил України, щодо їхньої роботи, яка виконується кожного дня, і, зокрема, щодо незалежності України, яку варто виборювати. Нам доводиться виборювати незалежність нашої країни та захищати своє рідне, свою батьківщину. І про це все говорить Сергій Братчук. Далі можемо почути його думки.
Слава Україні! 16 червня 1775 року Запорізьку Січ остаточно було зруйновано. Остаточно так думали вороги. Але пройшло дуже багато часу. Ми відродили і Січ, відродили Україну, і сьогодні маємо честь за неї боротися. Незалежність, як виявляється, для багатьох не падає просто з неба. Її треба здобувати і, найголовніше, захищати, як своє рідне.
Тим, чим воно є насправді. Пам'ятайте про це. Захищати своє, захищати рідне – це найкраща робота у світі. А кожному з нас я бажаю максимально продуктивного і, звичайно, максимально тихого дня. Тримаємо стрій і будьте мені чемними, як завжди. І посміхніться, якби важко не було, адже нам йти далі. І в цьому жодних сумнівів, що до своєї мети ми дійдемо.
А тепер перейдемо з вами до тих подій, які відбуваються на території Російської Федерації. Дрони літають вже кожного дня, обираючи різні, скажімо так, об'єкти, обираючи різні регіони на території Росії. Так от, невідомі дрони вночі атакували російський Орел. Місцеві жителі повідомляють про серію вибухів, які було чутно у різних районах міста. За даними місцевих пабліків, ймовірно, спрацювала протиповітряна оборона. Однак один із безпілотників міг влучити і в район нафтобази. Офіційних коментарів наразі немає. Ну і включно ми з вами, я думаю, багато хто бачив ненормативну лексику і ті відео, які ширила місцеві жителі із Орла, те, як вони були в захваті від того, що там відбувається. Так от, місцеві жителі розповіли, що бачили декілька спалахів на небі в районі місцевої нафтобази. За попередніми даними, спрацювала система ППО. Наразі офіційної інформації про руйнування та постраждалих немає. Що ще дописують? Так те, що насамперед Орел вже неодноразово під атакою був. Нагадаємо, і нещодавню атаку, да, де українські безпілотники останнім часом влучають туди, куди потрібно. І ось про Татарстан далі поговоримо. Бо Генштаб підтвердив удар по заводу шахедів. Мова йдеться про те, що підтверджено, що засоби ураження досягли району цілі, кажуть у Генштабі. Підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони в неділю 16 червня вразили важливий об'єкт воєнно-промислового комплексу російського агресора, потужності із виробництва безпілотників в Єлабузі, що в Республіці Татарстан Російської Федерації. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Раніше про це писали і російські, і українські пабліки у соціальних мережах. У рамках зниження спроможностей противника з виготовлення ударних безпілотних літальних апаратів 15 червня підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по важливому об'єкту воєнно-промислового комплексу російського агресора. За даними Генштабу, цей об'єкт військово-промислового комплексу російських окупантів використовується для виготовлення, тестування і запуску ударних безпілотних літальних апаратів по території України, зокрема по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Підтверджено, що засоби ураження досягли району цілі. Результати уточнюються, зазначили у відомстві. І запевнили, що сили оборони продовжують вживати усіх заходів, щоб підривати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змушувати, пробачте, Російську Федерацію припиняти збройну агресію проти нашої держави.
Окрім того, 14 червня Генеральний штаб ЗСУ підтвердив ураження російських об'єктів військово-промислового комплексу з виробництва вибухових речовин. Йшлося, зокрема, про потужність АТННК у Самарській області, яка виробляє компоненти до вибухових речовин, та комбінат Невинномиськ у Ставропольському краї РФ, що є виробником базових компонентів для вибухових речовин, боєприпасів та ракетного палива. Про це офіційно було відомо.